Дорога попереду непевна, але кінець ясний. Ейгон буде королем. Він первородний син короля. В тебе також буде власна дитина, рано чи пізно.
Я не хочу виходити заміж.
Навіть я не вище обов'язків та традицій, Рейніро.
Правду кажучи, нічого з цього не повинно бути таким.
Для мене немає нікого.
Годувальник крабів окопався для облоги на кривавому камені. Поки його люди саботують наш флот, справа сходів, на жаль, термінова. Краби скоро поласують усіма нами. Ми програємо.